Мені набридло, що всі ставляться до мене як до прищавого підлітка. Ми можемо говорити латиною. Я відповідальний, зрілий чоловік. Це місце просто супер. Так, класне місце для вечірок і знайомств. Знаєш, що тобі потрібно? Певне підвищення? Ні, серйозна дівчина, щоб ти подорослішав. Мамо. Так, добре. Це Майя, твоя хрещениця. Дуже приємно. Це лише на один місяць. Як ти поживаєш? Співати любив? У тебе щось з зубами? То ти, татус, на мінімалках. Хочу пісять. Піся, пізніше поміняю підгузок. Я не хочу лишатися з чужинцями. Тобі пощастило, що вона румунка. Та що з тобою не так. Я знала, що це маска, насправді ти любиш дітей. Амалія серйозна дівчина. У мене зараз овуляція. Для доньки боса що завгодно. Супер. Фідо хвилюється. Сьогодні перший день в школі. Школа небезпечне місце як джунглі, де звірі хочуть з'їсти тебе живцем. Гей, <гум> ти чого? У тебе що почалися місячні? Що таке місячні? Коли з тебе лється кров? л'ється кров? Я помру ні, ні. <гум> не розумію, як можна хотіти мати дітей. Вони по краплі висмоктують з нас життя. <гум> з тобою все гаразд. Цей чоловік образив тебе. Це був просто жар. Тепер діти не б'ються. Ні. Протестую. Я юрист, якщо не зрозуміли. Ми з ним не кровні родичі. Хто ця нещасна з тобою? Вона не гумова, не тип. Вчора до мене прийшло боже прозріння. Напевно, це правда. Діти ч, годі. Даєте поради до появи дітей не після сюрприз. На твій. Можна сказати, я тебе створив, я тебе Ні. Або віддам прийомній сім'ї? Ні. А що віддам циганам? Ні, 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 ні. Точно, точно ні.